Що сьогодні відзначається Всесвітній день котів. З цієї нагоди я хочу познайомити вас з казкою Ванди Гег «Найкращий котик». Жили собі дід та баба. Мали вони гарний чепурний будиночок, що потопав у квітах. Не було квітів тільки на стежці до дверей. Та не знали старі щастя, бо не було в них дітей. Аби хоч би котика мали, зітхнула якось бабуся. Може, нам було б не так самотньо. Котика, перепитав дідусь. А тож, маленьке, пухнасте, гарне кошенятко. Я принесу тобі котика, бабусю, сказав старий і подався в далеку дорогу. Переходив він високі освітлені сонцем скелі, минав холодні долини, аж ось дійшов до такої гори, що всю її обсіли коти. О, вигукнув дідусь, тепер я виберу найгарнішого котика і понесу його додому. От і вибрав він одного, біленького, і хотів уже був рушати, як раптом помітив іншого, рябенького, теж гарного. Узяв дід і цього. Аж бачить, трохи вище на гори сидить пухнасте сіре кошеня, таке ж гарненьке, як і двоє перших, і його взяв дід. Коли побачив інше кошенятко внизу і подумав, що такого чудового котика просто не можна не взяти. Узяв і цього. Аж дивиться, а перед ним дуже гарне чорне кошенятко. Просто сором не взяти його, сказав старий, і підібрав ще й його. Коли гляне, трохи далі стоїть котик у жовту й буреньку смужку, геть мов тигренятко. Я просто не можу його обминути, вигукнув старий. Отак він і забрав усіх котів, що там були, і через високі освітлені сонцем гори, через холодні долини повів і поніс їх до себе додому. То було дуже кумедно, коли вся ця сила силенна котів рушила за дідом. Ось підійшли вони до ставка. Няв-няв, ми хочемо пити, нявчали коти. Що ж, тут води вистачить усім, сказав старий. Кожен кіт лизнув води, і ставка не стало. Няв-няв, ми хочемо їсти, знову занявчали всі коти. Он на горі досхочу трави, сказав старий. Кожен кіт відкусив по стеблинці, і трави як не бувало. А щось побачили їх усіх бабусь. Ой, лишенько, скрикнула вона, що ти наробив? Я ж просила одненького котика. А це що? Ми ніколи їх усіх не прогодуємо. Вони з'їдять і нас, і наш будинок. М, про це я й не подумав, промовив старий. Що ж нам робити? Бабуся замислилась, а тоді сказала.
Ось що, нехай коти самі погодяться, хто з них буде наш. А тож, притакнув дід і обернувся до котів, хто з вас найкращий? Я, я, ні, я, ні, я найкращий, я, ні, я, я, закричали всі коти, бо кожен думав, що він найкращий і є. І вони зчинили такий галас, що дід з бабусею мерщій кинулися до будинку і зачинилися там. Їм зовсім не сподобались такі сварки. Коли ж нарешті галас ущух, дід з бабусею визирнули у віконце і не побачили жодного кота. Де ж це вони поділися, сказала бабуся. Розбіглися чи що? Поглянь-но, перехопив старий і показав на маленьку защулене кошенятко, що принишкло у високій траві. Воно було худеньке і нещасне. Бідолашний котику, промовила бабуся, взяла його на руки. Нічого собі, кіт, як це тебе не затоптали всі оті котиська, сказав дідусь. Ох, я просто дуже соромливий, сказав котик. Коли всі спитали, хто з нас найкращий, я промовчав, і на мене ніхто не звернув увагу. Бабуся викупала кошенятко у теплій воді і доти чесала, поки шерсть на ньому стала блискуча і немов шовкова. Щодня дідусь з бабусею напували його молочком, і незабаром котик підріс і став справді гарний. Та він у нас гарнесенький, скрикнула бабуся. Найкращий у світі, радісно погодився дідусь. Я знаю це напевно, бо ж я бачив силу-силенну котів, і жоден з них не був такий гарний, як цей. Ось і закінчилася казочка. До нових зустрічей!